Час вийшов, і я шукаю, здає відповідь.
П'ятниця 13.
Ви написали п'ятниця 13.
19 команд із різних куточків Закарпаття зібралися в Палаці дитячої та юнацької творчості на Смартакіаду. Інтелектуально-розважальну гру обласного рівня тут проводять вперше. Її мета не стільки показати, хто розумніший, як дати можливість підліткам з користю провести час.
Дуже важкі часи, і розуміємо, що позашкілля, воно дуже важливе. Дітям, по-перше, 2 роки ковіда, потім війна, для соціалізації, для спілкування, для якогось спільного проведення часу це дуже важливо, я вважаю. Ну і плюс інтелектуальний розвиток, патріотичне виховання.
Іван з командою приїхали з села Малий Раковець Хустського району. Гра їх захопила з перших запитань.
Дуже легкі, але на них тяжко відповісти. Потрібно шукати якусь логіку, в самих запитаннях шукати. Але нам це не завжди вдається.
Емоції та азарт у молоді зашкалювали. Враження у всіх позитивні, попри те, що не на всі запитання вдавалося знаходити вірні відповіді.
Все дуже чудово, весело. Маю море позитивних емоцій. Трохи хвилююся.
Гра цікава, питання ми обговорюємо і, ну, взагалі це перший досвід такий у мене і взагалі усієї команди. Ну, я думаю, ми дізнаємося багато нової інформації.
Ну, вона цікава в будь-якому випадку, навіть якщо відповіді неправильні, цікаво послухати, що буде правильна відповідь і що відповіли інші, ті, в кого мікрофон.
Неймовірно цікаво змагатися з іншими школами, з іншими дітьми, які також є дуже розумними, кмітливими та ерудованими.
У Падіюні запевнили, такі ігри стануть традиційними. Переможців нагороджуватимуть кубками та подарунками від спонсорів. Всім учасникам гарантують хороший настрій, нові знання та смаколики. Вже перша гра показала, що це реально.